Ми можемо жити незалежно або намагатися жити незалежно, тобто мати свою історію, творити свою державу, незалежно від кого. А що означає творити свою державу? Тобто самим вирішувати, як нам розвивати економіку, політичну ситуацію, куди нам рухатися.
То, що в нас незалежна держава, але на самом деле, мені кажется, нас совсем ми повністю залежимо на даний момент, я можу сказати так, від корупції, певно, бюрократії влади, яка на даний момент у нас.
Кожна людина, вона і дихає вільно. Тому це дуже багато, і мені здається, що ще за часів того, коли Грушевський, коли Шевченко про все це тільки мріяли, а ми в цій мрії живемо. То ми живемо дуже добре.
Я не знаю, кому-то может быть ценно, кому-то безразлично, кому-то как раз это не є цінність, а мне как-то. Я ничего в этом плохого не вижу, ничего не наблюдаю пока хорошего вроде бы.
Я так скажу дитячою казочкою. Пам'ятаєте, є така казка «Король голий», так? Коли всі піддані, коли короля вивели на подіум без одежі, і всі сказали про те, що король одягнений, які гарні одежі. Це відбувається зараз.
Я вже народилася в незалежній Україні, я не можу це оцінити. Ну, я себе просто не сприймаю як людину, яка народилася в Радянському Союзі. Для мене це цінно, для мене це моє життя.
Союза. В частности, у нас в Украине мы все маршами идем и маршируем в ту самую Европу, которая...
Сьогоднішній день також визначний. Битва на Курській дузі, вона дала нам теж в деякій мірі свободу і незалежність від гітлерівських фашистів. Але ж разом з тим нам необхідна була б незалежність і від Росії, так як зараз також іде боротьба. Бачимо, значить, прапори не нашої країни. Нашої країни на цьому мітингу, який зараз знаходиться, не відсутній прапор України.
Нам якби пенсію додали, нам нема за що жити. Оце незалежність.
Бути вільною людиною, розпоряджатися власним життям. Це, я думаю, важливо. Це умова, це природня умова для кожної людини. І так само незалежність – це природня умова, на мій погляд, для нації. Бути вільною, бути незалежною, розпоряджатися власне своїм життям, будувати це життя – це дуже-дуже важливо.